Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку легко розпізнає службові слова. Службові слова – це такі маленькі, які нам допомагають дізнатися, де знаходиться предмет. Наприклад, на столі, під столом, над столом або у столі. Це такі маленькі-маленькі слова. Будь ласка, відступили 4 пальчика, записали сьогоднішнє число 25 травня. Нижче. Класна робота. Так, і записали, будь ласка, на 3 рази. Під 3 рази. За 3 рази. До 3 рази. Так, допоможіть скласти за малюнком гаджикові речення зі службовими словами. Дивимося. Бабка над. Бабка пролітала над ставком. З. Гусь, так, це гуска разом з гусенятками. Зайчик сидить під, ховається під кущем. Так. На квітці. Метелик сидить на квітці. І човен біля берега. Так, нам потрібно утворення речення про метелика та зайчика. Отже, будь ласка, відступили 4 пальчика, записали вправа 1 і записали. Метелик сидить на квітці. Сидить на квітці. Так, і далі зайчик сховався під кущем. Зайчик сховався під кущем.
Так, устав пропущені службові слова і запиши. Прийшли до річки. Сіли, сіли в човен. Відпливли берега, від берега. Так, записали. Вправа 2. Так, і пишемо. Прийшли до річки, кома, сіли, сіли в човен, кома, відпливли від берега. Від пли в ли від берега. І, будь ласка, підкресли ці маленькі слова. В, від. І так само тут в першій вправі теж підкреслила. Так, чудово. Тепер третя вправа. Нам потрібно замінити словосполучення слів так, щоб з'явилися службові слова. Записати за зразком. Польові квіти – це в нас що? Квіти в полі. Травневі дощі. Пишемо спочатку вправа 3. Посерединки 4 пальчика, як завжди. Травневі дощі, отже, дощі в травні. Пишемо спочатку травневі.